Вітаю вас, учні восьмого класу! Сьогодні ми з вами виконаємо лабораторну роботу з перевірки законів паралельного з'єднання. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Тема нашої роботи – дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Мета роботи – експериментально перевірити, що сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях. Довести, що загальний опір провідників, з'єднаних паралельно, менший за опір кожного з них. Для виконання експерименту використаємо необхідне обладнання. Для цього візьмемо джерело струму, ключ, вольтметр, амперметр, два резистори і з'єднувальні провідники. При виконанні експериментальної частини вживу слід пам'ятати та дотримуватися вимог техніки безпеки при роботі з електрообладнанням. Для подачі результатів експерименту будемо використовувати готовий бланк, в якому зазначено план проведення експерименту. В даний бланк ми будемо вносити визначені значення величин, креслити схеми електричних кіл та сформулюємо і запишемо висновок по роботі. Такі ж самі дії, які описані в бланку, можна виконати і у себе в зошиті, записавши тему, мету і обладнання і дотримуючись плану, зображати схеми, таблиці, виконувати відповідні розрахунки та сформулювати і записати висновок по роботі. Переходимо до виконання експериментальної частини. Складемо електричне коло з джерела струму, ключа, амперметра, резисторів і з'єднувальних провідників. За даним електричним колом ми будемо перевіряти співвідношення, яке стосується сили струму. При виконанні експерименту ми будемо міняти положення амперметра. Тим самим ми будемо мати три схеми з'єднання, які необхідно буде накреслити у відповідних місцях бланку подачі результатів. Розглянемо перше електричне коло. Його електричну схему слід накреслити у відповідному місці бланку, позначеному зеленою галочкою. Замкнемо коло та знімемо покази амперметра. Дане значення ми повинні занести до таблиці номер один у відповідне місце, позначене червоним прямокутником. Змінимо положення амперметра та виконаємо ті ж кроки, що і для першого кола, накреслимо схему та запишемо значення в таблицю.
Перевірте рівняння, яке записане нижче таблиці, підставивши відповідні значення сил струмів. Сформулюйте та запишіть висновок в таблицю номер один стосовно справедливості представленого рівняння. Переходимо до другого досліду для перевірки співвідношення, яке стосується напруги. Для цього також складемо три електричних кола з різним положенням вольтметра. Креслимо електричні схеми, записуємо покази вольтметра до таблиці, перевіряємо рівняння і формулюємо та записуємо висновок в таблицю номер два. Виконаємо експеримент. Складемо коло для визначення напруги на першому резисторі. Схему даного кола накресліть у відповідному місці бланку подачі результатів. Замкнемо електричне коло та отримуємо значення напруги на першому резисторі. Запишемо отримане значення у відповідне місце таблиці номер два, виділене червоним прямокутником. Виконаємо ті ж самі кроки для інших двох кіл. Перевірте рівняння, яке записане нижче таблиці, та запишіть висновок в таблицю номер два. Залишається перевірити співвідношення, яке стосується опору. Для цього слід розрахувати опір першого резистора, опір другого резистора та загальний опір кола, використавши значення сили струму та напруги, визначене у попередніх дослідах. Підставте відповідні значення у формули, виділені червоним, та проведіть відповідні розрахунки. Отримані значення занесіть до таблиці номер три у комірки, виділені червоним. Порівняйте отримане значення R, отримане з закона Ома, та значення, яке отримане із рівняння, представлене нижче таблиці. Сформулюйте та запишіть висновок до таблиці номер три. Сформулюйте та запишіть загальний висновок до виконаної роботи. Для правильного формулювання висновку скористайтеся пунктами у аналізі експерименту та його результатів. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.